В законі України про місцеве самоврядування чітко врегульована чисельність депутатської групи п'ять чоловік. Чітко, що не може бути. Натомість щодо, щодо фракцій сказано, що депутати об'єднуються, депутати в множині, наголошую, фракції на основі спільних партійних ідей. Е, На мою думку, законодавець, написавши саме депутати, а не написавши депутат або депутати об'єднуються фракцією, бо я мав на увазі, що фракція – це об'єднання, яке складається з кількох людей. Скільки їх? Два, три, чотири, п'ять, це можна дискутувати. Ну, на, на мою думку, однозначно не може бути людина фракція, одна людина не може бути фракцією. Стаття тридцять п'ята, пункт четвертий регламенту, де я пропоную доповнити його таким реченням, цей пункт. Депутат може ставити питання на пленарному засіданні Ради з одного і того ж питання чи пропозиції, які будуть ставитися на голосування не більше трьох разів. Тому що в нас іноді окремі депутати використовують окремі питання порядку денного як допит чи глузування над доповідачем, наприклад, чи ще кимось іншим, коли один і той самий депутат десять, двадцять, тридцять питань задає. На мою особисту думку, це моя думка, трьох питань достатньо.
Ці зміни, які запропоновані сьогодні, я особисто їх повністю підтримую і схвалюю. Вони є, окрім тих технічних, як на мене, дві найбільш актуальних. Це стосовно депутатської фракції п'яти депутатів.
З сесії в сесію подаються проекти рішень про то зменшення кількості часу на виступи, про зменшення кількості часу на запитання, про зменшення кількості депутатських запитів, про зменшення кількості часу на виголошення депутатських запитів і інші такі, так би мовити, покращення. Сергій Андрійович, зі всією повагою до вас, але я розумію, хто є справжнім, скажімо так, вигодонабувачем кінцевим цього проекту рішення. І хочу сказати, що е, от під соусом цих покращень, да, покращення, оптимізації, е, просто з сесії в сесію депутатів перетворюють в статистів. То я хочу вам сказати, що в нас в історії новітньої України вже були покращувачі, і я думаю, ви знаєте, як безславно вони закінчили своє існування. Ось. Щодо даного проекту рішення, абсолютно очевидним є те, що е, даний проект рішення був е, ініційований міським головою, тому що е, передували цьому проекту рішення деякі події, наприклад, такі, які були на попередній сесії, коли Андрій Осипов оголосив перерву перед питанням е, у зв'язку з тим, що воно недосконало було вивчено, було незрозуміло. Звичайно, що це незручно і це невигідно, тому що є бажання, щоб у міського голови, щоб сесії проходили спокійно, без, е, без лишніх запитань. Ось, можливо, це рішення і буде сьогодні проголосовано, але е, таке рішення не має зворотньої сили. У час Тому така маніпуляція, вона не пройде, і сесії, і фракції, які, будуть- які у нас є з однієї людини, вони будуть існувати надалі. Щодо трьох запитань. Це так само е, вважаю я дуже суттєвим обмеженням, тому що ну, е, є дуже складні питання, є дуже складні питання, які потребують детального вивчення. Можливо, на комісії не вдалося ще з'ясувати. Три питання, все, і більше нічого не можна розглядати. Тобто ми створюємо самі собі перешкоди. Е, Також дивує мене е, поправка щодо е, подання проекту рішення, коли особа, коли депутат подає проект рішення, і міський голова ставить на ньому резолюцію, тільки після цього він йде в секретаріат. Складається таке враження, що депутат – це людина, яка підлегла міському голові, е, або якось йому підконтрольна, і саме міський голова вирішує, ставити резолюцію на цьому проекті рішення чи не ставити. Тому закликаю вас, шановні колеги, не голосувати за даний проект рішення і не звужувати самим собі повноваження і права, яких у нас і так не дуже багато.